Всім привіт, це Second Check. Перше, що ми знайшли, це така футболка від Skibidi мультфільму. Вона в ідеальному стані, навіть принт зберігся просто ідеально. Наступне це отакі от кросівки фірми Adidas. Вони в гарному стані, і це кросівки для футболу, я думаю.
Show me I don't need no money, don't need.
Чудова сумочка, вона виглядає просто прекрасно за рахунок того, що всередині у неї як будто такі натуральні листочки, квіточки, і в сіточці це виглядає просто вау. І хочеться просто роздивлятися і роздивлятися цю сумочку.
Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth.
Ми тут бачимо дуже багато взуття. Зараз будемо роздивлятися. Якщо будуть якісь прям вау знахідки, то я буду вам показувати. А це я, до речі, їхала здавати на права, і я здала. То знову дивимося сумочки, вибираємо. Дуже мило виглядає, вона схожа на байкерську сумочку, до речі. І це, я думаю, що натуральна шкіра. Шикарна блуза, вона в ідеальному стані, має отакі от пуговки. Саме ці пуговки мене зацікавили, тому що вони такі схожі на жемчужини. Це розмір L, але вона ноунеймівська. А то я знайшла лляну рубашку або блузку. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, що це. Вона в гарному стані, але була така трошки випрана, тому я вирішила її все-таки залишити. Хоча дуже хотілося взяти, якщо чесно, бо мало зустрічаються ткані такі. Далі отакі от лосіни, вони в ідеальному стані, в принципі, вони з таким, типу, ефектом пуш-апу на попі. Ідеальний склад шляпки, це 70% шерсть і 30% акрил, і вона отак от виглядає. Це напоминає мені 2000 роки, коли наші бабусі такі носили. Ще одна шапка, вона вроді як трендова. Напишіть, ви б носили б таку шапку чи ні. Але склад тут вже не дуже. Наступне це ще одна з мультфільму футболка. Також принт в ідеалі. Я в шоці, що зараз їх так багато в секонді. Раніше їх було менше, до речі. Штани бренду Timberland, вони в ідеальному стані. Всі бірочки присутні, розмір L, вроді, <laughs> чоловічий, і ну, немає ні плямок, нічого, просто в ідеальному стані.
Наступними йдуть робочі шорти, які зараз в тренді і носять всі хлопчики, так що якщо когось цікавить, то в секонді такого багато, я можу сходити взяти, якщо вас буде цікавити. Пишіть про це в коментарі, будь ласка. Далі в нас іде штани Wrangler, також в ідеальному стані, але розмір він був маленький. Я думаю, для чоловіків це маленький. Я більше б для дівчинки якось купила, бо там така високотальна, до речі. Ще одна якась рубашка. Я не знаю, що це за бренд. Як ви гадаєте, це якийсь дорогий чи не дуже дорогий бренд? І ще одні штани Timberland знайшла, тільки іншого кольору. Також в ідеальному стані і всі бірочкою присутні. Жилет від бренду Nike Golf, він, в принципі, в такому більш-менш нормальному стані, розміру М. І, ну, склад тут вовна, це логічно, я думаю. Далі ще одна така сумочка Ted Baker. Раніше такі дуже добре продавалися, зараз на Ted Baker впала якась ціна і продажі пішли вниз якось.
Trying to silence me.
Сорочка Ralph Lauren, ідеальний стан, розмір L і дуже гарно вишитий оцей от значочок рожевим. Мені кажеться, воно буде пасувати до всього, якщо чесно. Далі в нас йде Saint Laurent, сорочка в ідеальному стані. Вона вінтажна, розмір XL і гарний склад.
Solo, no mojo. I bounce
Знову знайшли Ralph Lauren, але це вже пуловер, і він більш-менш такий стан. І ще отаку от пуловер Nike і Ellesse, але стан у них бажав кращого, якщо чесно.
A wet